Міська влада вирішила перетворити Березовий гай у звалище. Так, за ініціативою місцевих управлінців, будівельне сміття тепер заповнює яри в одному з улюблених парків чернігівців.
Уже, судя по объему, это четвертое. Замечательный грунт. Резина, пластик.
Сгрузили 4 машины просто каких-то отходов, там, бутылки, пластик, какие-то галоши непонятные, там, варенье, масло. И все это внизу, все это похоронили здесь вот под этим слоем земли, грунта.
Таким чином, владці вирішили виправити проблему, що вже не перший рік турбує місцевих мешканців. Земля в Березовому гаї під впливом підземних та дощових вод вимивається. За роки бездіяльності комунальних служб парк втратив не один метр площі. Рятувати його кинувся перший заступник міського голови. Вирівнювати поверхню зеленої зони вирішили за допомогою будівельного сміття.
Ми вирішили <clears throat> використати частину будівельних конструкцій, які ми отримаємо після демонтажу двох під'їздів по вулиці 50 років ВЛКСМ 36. Тому ми, звичайно, зустрілися із забудовником, ми погодили з ним про те, що ми візьмемо частину таких конструкцій, розмістимо їм вертикально, а потім це все засиплемо тим ґрунтом, який вони отримують після того, як там проводять вони розкопки котлована під другий під'їзд.
Мовляв, навіть з екологами порадились. Заступник запевняє, ті не побачили нічого негативного в такому укріпленні.
Вони перевозять те, що попадає в ковш екскаватора. Тому, звичайно, з ковша екскаватора, там, де 50 років ЛКСМ, де проводиться риття котловану, то, звичайно, там ніхто не відбирає. Але там є і пісок, є і глина. Може, десь щось там і попало, я ж не можу сказати.
Поки ж чиновники спокійно утилізують будівельне сміття в зеленій зоні, незалежні екологи б'ють на сполох. Стверджують, така ініціатива владців просто знищить парк.
Всі ці матеріали, вони можуть бути токсичними для навколишнього середовища. І інфільтраційні потоки в ході інфільтрації опадів в ґрунт, скажімо так, може бути наявність близького залягання ґрунтових вод або джерел, які можуть виходити на поверхню. І в цьому випадку весь цей бруд, всі ці токсичні речовини можуть потрапляти у середовище і розповсюджуватися внаслідок процесів фільтрації по ґрунтовому покриву.
Аби службовці всерйоз хотіли врятувати його, мали б діяти за іншою схемою.
Для Ліквідації цієї проблеми використовувати природні матеріали, або пісок, можливо, або, можливо, якісь земельні ресурси, які можна було б використати для зниження рівня глибини цих ярів.
Та незважаючи на рекомендації, міські владці змінювати свій екологічний курс не збираються. Кажуть, після засипки сміттям проведуть суботник. Тоді-то жителі району зовсім не впізнають свій парк.
І ще додатково вони пообіцяли мені, що вони пофарбують гномики, які там розташовані.